Виконуємо номер п'ятсот чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть вираз на многочлен. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен на многочлен. Помножимо одночлен на кожен членів многочлена. п'ять ем множимо на m буде п'ять ем квадрат. п'ять ем множимо на мінус n буде мінус п'ять ем ен. три ен множимо на n буде три ен квадрат. три ен множимо на мінус m буде мінус три ем ен. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. п'ять ем квадрат і три ен квадрат немає подібних. У нас є тільки мінус п'ять ем ен і мінус три ем ен. Тому п'ять ем квадрат переписали. Мінус п'ять ем ен відняти три ем ен, це буде мінус вісім ем ен. І додати три ен квадрат. Помножимо два а на кожен членів многочлена. два а множимо на два бе, це буде чотири а бе. два а множимо на мінус три а, це буде мінус шість а квадрат. Множимо мінус три а на кожен членів многочлена. Мінус три а на п'ять бе, це буде мінус п'ятнадцять а бе. І мінус три а на мінус сім а плюс двадцять один а квадрат. Зводимо подібні доданки. чотири а бе відняти п'ятнадцять а бе мінус одинадцять а бе мінус шість а квадрат додати двадцять один а квадрат буде п'ятнадцять а квадрат. Помножимо а на кожен з членів многочлена. А множимо на три а квадрат буде три а куб. А множимо на мінус два бе, це буде мінус два а бе. Помножимо мінус b на кожен з членів многочлена. Маємо п'ять мінус п'ять а квадрат b і мінус на мінус плюс два а бе. Мінус два а бе і два а бе дають сумі нуль, і в нас залишається три а куб відняти п'ять а квадрат b.
Помножимо нуль цілих дві десятих mn на кожен членів многочлена. нуль цілих дві десятих mn множимо на m квадрат, буде нуль цілих дві десятих m куб n. нуль цілих дві десятих mn множимо на мінус n квадрат, буде мінус нуль цілих дві десятих m n куб. нуль цілих дві десятих mn множимо на три, це буде плюс нуль цілих шість десятих mn. Тепер множимо мінус нуль цілих п'ять десятих m на кожен членів многочлена. Маємо мінус нуль цілих п'ять десятих m куб n, мінус на мінус плюс нуль цілих п'ять десятих mn куб. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. нуль цілих дві десятих m куб n і мінус нуль цілих п'ять десятих m куб n. Це буде мінус нуль цілих три десятих m куб n. Мінус нуль цілих дві десятих mn куб і нуль цілих п'ять десятих mn куб буде нуль цілих три десятих mn куб. Ну і не забуваємо переписати нуль цілих шість десятих mn. Номер п'ятсот чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка десять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.